Повітряної тривоги.
Далі поговоримо про оперативну обстановку на Херсонщині. Російські військові продовжують гатити по області. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися двадцять три населених пункти області. Окупанти поцілили у житлові квартали, пошкодили дев'ять приватних будинків. Окрім того, за даними місцевої влади, зафіксоване влучання в адмінбудівлі, медичні заклади, заклад культури, магазини та автомобілі. Одна людина дістала поранення.
Олександр Толоконніков з нами на зв'язку, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітання вам.
Добрий день.
Отже, що нового станом на зараз? Чи є потерпілі, постраждалі? Яка зараз ситуація в регіоні?
На щастя, за сьогодні немає постраждалих. Будемо надіятися, що так і буде. Вчорашня постраждала – це п'ятдесятирічна жінка, яка постраждала внаслідок авіаційного удару ракетою по Великій Олександрівці. Там ракета пошкодила також будинок культури, про який ви вже е, згадали. В самому Херсоні два медичних заклади постраждали внаслідок обстрілу, приватні будинки. Дуже посилились обстріли прибережних населених пунктів. Вчора також, можна сказати, вже сьогодні зранку вдарили росіяни чотирма керованими авіабомбами по населених пунктах прибережних Бериславського району, Херсонського району. Там без втрат, на щастя. Є також інформація, що обстріляли дуже Станіслав, там пошкоджений місцевий ліцей, соціальна пральня, також будинки приватні пошкоджені, дуже сильно посилився обстріл Білозерської громади. Також сьогодні, от тільки що надійшло повідомлення, що в Кизомисі і поряд населених пунктах дуже посилилась, активізувалася робота ворожих безпілотників, які ганяються за цивільними, скидають вибухівку. Ну, тобто, дійсно, ідентифікація, ідентифікація ворожих обстрілів на Херсонщині зараз збільшилася.
Пане Олександре, а як це ганяються за цивільними? Тобто безпілотники, які прилітають на, ну, фактично на, на земельні ділянки до людей і слідкують за ними, чи що ви маєте на увазі?
Ну, по суті, по суті, вони прилітають, люди чують, як вони, ну, жужжать, починають тікати, вони за ними літають, і люди ховаються або у сусідів, або в підвалах, поки вони полетять далі.
Наскільки зараз можливо організувати гуманітарну допомогу в області, оскільки ми розуміємо, обстріли дуже часто і багатьох населених пунктів. Чи все працює? Ми чули, ви повідомили про те, що є пошкодження лікарень, аптек, такої інфраструктури. Чи вдається вам налагодити гуманітарну допомогу?
Ну, одразу на ці прильоти приїжджає наша служба, Херсонська аварійно-рятувальна служба, і допомагають закривати вікна, щоб продовжували роботу лікарні, ну, в тому числі всі інші комунальні підприємства, які забезпечують жителів Херсону та області необхідними послугами. <clears throat> Також в прибережних населених пунктах працюють наші голови громад, голови селищних рад, і там разом з місцевими і волонтерами, і місцевими комунальними службами також тим же самим займаються, їм надається вся, всі матеріали, вони там допомагають людям. Але коли дійсно таке посилення йде, треба трошки перечекати, і потім також виконується робота з перекриття криш, вікон, закриття. Ну і наші рятувальники, як завжди, не, незважаючи на таку важку безпекову ситуацію, одразу виїжджають, гасять пожежі та допомагають людям.
Пане Олександре, ще якщо дозволите одне поточнення з приводу лікарні, в якій відбулося влучання напередодні. Ця будівля, вона функціональна, вона здатна сьогодні приймати херсонців і надавати їм необхідну допомогу?
Так, ну це поряд з лікарнею прильот був, і вона і працювала і до цього, тому що, ну, дійсно наші медики, вони героїчні, вони продовжують навіть попри те, що е, обстріли, є там укриття, в яких вони можуть пересидіти і також спустити пацієнтів туди, і е, вони продовжують роботу, на жаль, важко, небезпечно, але ми тут всі, в принципі, поки люди тут проживають, повинні надавати всі необхідні послуги.
Пане Олександре, ми часто згадуємо про процес розмінування в області, де відсоток є ну просто критичним. І в цей же час хочеться запитати вас про роботу, просто невпинну роботу українських аграріїв і фермерів, які працюють в вашій області. Наскільки змінюється і статистика розмінування, і те, наскільки ці люди можуть працювати?
Зараз вже майже триста тисяч гектарів з шістсот вісімдесяти трьох розміновано, а саме двісті дев'яносто шість тисяч гектарів розміновано. Це в більшості це сільськогосподарські угіддя, які саме для фермерів дуже важливі. І фермери в цьому році засіяли майже сто шістдесят тисяч гектарів. І плануємо на наступний рік, звичайно, збільшити за рахунок тих розмінованих територій, які ми за цей рік зробимо. Кавуни засіяли в п'ять разів більше в цьому році. Соняшника п'ятдесят тисяч гектарів, озимих. Вони, люди працюють також за допомогою і міжнародних організацій, які допомагають і технікою, дають в оренду комбайни, надають людям, і такі мобільні зерносховища, тому що тут у нас на Херсонщині, на жаль, не залишилось ні одного елеватора, де люди могли б потім збіжжя це е, зберігати, і тому людям приходиться вивозити, звичайно, все це з Херсону, і хоча б таке на, на тимчасове, де зберігати, надали такі зерносховища. І продовжуємо роботу. Є декілька програм, які там згодом будуть запущені, деякі працюють зараз, в тому числі там за допомогою великих організацій благодійних, міжнародних. Ну і також допомагає влада фермерам всім, чим, ну, які є запити. Звичайно, всім не можемо зараз допомогти, тому що тут безпекова ситуація дуже важка, і більшість територій прибережних, вони просто небезпечні, щоб там займатися сільським господарством.
Пане Олександре, дякуємо вам за роботу і за
Дякуємо.
Дякую.
підтримку українців загалом. Дякуємо, що знайшли час доєднатися сьогодні. Олександр Толоконніков був з нами на зв'язку. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації.